Ворог посилив тиск на Часів Яр, а на Курахівському напрямку російські командири погрожують своїм солдатам розстрілом за відмову йти на штурми. Про це кажуть пресофіцери наших бригад та зазначають, що окупанти активніше задіюють на сході авіацію. На Харківщину армія Р Ф підтягує резерви. Подробиці ще одного дня на фронті у Дар'ї Цисарук.
Це прикордоння Сумщини. шістдесят сьома вогнем артилерії прикриває своїх у Курську.
Готов! Вогонь! Постріл!
Там вони знищують російську броньовану техніку та їхні спостережні пункти. Ця ділянка фронту нині контрольована, кажуть у Генштабі. Напередодні наші відбили вісімнадцять їхніх атак. Загалом же по всій лінії фронту таких було сто п'ятдесят. Та найбільше ворог атакує на Донеччині. На Курахівському напрямку російські командири силою та погрозами змушують своїх солдат йти на штурми.
У них дуже багато відмовників зараз, і їх кидають на штурми або щоб десь закріплятися. Вони не захотіли йти. Їм зв'язали руки, ноги, закинули в Б Т Ри, привезли на позицію, викинули з Б Т Ра, дали в автомати, розв'язали руки і сказали закріплятися в цій ось посадці. Якщо ні, то ми вас вб'ємо.
Лише на Курахівський та Покровський напрямки припадає майже половина боїв, в яких б'ються наші захисники з окупантами. Відновив активні штурми ворог і на Часів Яр, куди марно намагається прорватися уже більше року.
Ворог намагається за один авіаудар скинути декілька кабів. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, близько десяти авіаударів щодня у зоні відповідальності ОТУ Луганськ, то, відповідно, це може бути до тридцяти кабів за один день.
На Лиманському напрямку росіяни задіюють усе, що літає та скидає бомби, проте у наших оборонців є перевага.
У нас є перевага е, натівських калібрів, вони набагато більш точніші, ніж радянські зразки озброєння, і також е, більш далекобійні. Тому наші артилеристи вже давно призвичаїлися брати не стільки кількістю, скільки якістю.
Посилилися атаки росіян і на Харківщині, зокрема неподалік Вовчанська й Тихого, під прицілом і Куп'янськ.
На жаль, найбільшу загрозу зараз несуть F P V-дрони, які ворог використовує великою кількістю і саме по цивільній критичній інфраструктурі та по цивільним авто наших мешканців, які залишаються в громаді. Це терор, єдине, чим займається країна-агресор, країна-терорист Росія, це терор, терор і знищення нашого цивільного населення.
У силах оборони напередодні зафіксували двадцять один авіаудар, майже п'ять тисяч обстрілів з ер ес зе ве та дронів «Камікадзе». І наостанок про втрати минулої доби не стало тисячу двісті двадцять окупантів. І чимало техніки стало брухтом, до прикладу, танк, дві бойові машини, двадцять дві артилерійські системи. Дар'я Цесарук, Ми Україна, Марафон Єдині новини.